Купуєте гарний та корисний елемент інтер'єру і рятуєте братів наших менших. У домівці врятованих тварин стартував продаж трьох видів благодійних календарів.
Кількість календарів є обмежена і випущені вони в трьох форматах. Перекидний А чотири настінний вартістю в чотириста гривень, перекидний календар А п'ять формату вартістю в триста гривень. Тобто тут на всіх фотографіях зображені наші мешканці. Всі кошти з продажу календарів підуть на утримання саме їхнє.
І останній настінний календар у форматі А три коштує сто гривень. Додамо, що нещодавно до притулку прибув новий мешканець – єнот Полоскун.
Його врятував військовий Костянтин у місті Костянтинівка. І на честь свого рятівника та міста, де був врятований, єнот Полоскун отримав ім'я так само Костянтин Костя. А зараз він знаходиться на карантині, де буде проходити всі необхідні маніпуляції ветеринарні, після яких його поселять до всіх єнотів. Що саме його очікує на карантині, це вакцинація, протипаразитарні обробки та в подальшому кастрація.
Зазначимо, що зараз як ніколи притулок переживає скрутні часи. Кількість врятованих тваринок збільшується, а охочих приютити звірів майже немає. Є велика необхідність у їжі, а також у волонтерах, які допоможуть зі справами у домівці та проведуть час із мешканцями притулку для їхньої соціалізації.
Зараз є потреба в овочах, фруктах, фрукти для екзотичних тварин, велика потреба в нас, зерно, корми для собак та котів. Для котів дуже потрібно Royal Baby Cat, бо багато є маленьких тварин, кошенят, які попадають до нас, і саме найкраще цим кормом вигодовувати їх. Він так само може бути як і сухий він, так і вологий.
Зараз вони працюють над облаштуванням другого притулку, у якому вже живуть звірі, але відвідувачів туди не пускають. І на усе необхідні кошти. Детальнішу інформацію ви зможете знайти на сайті Домівки врятованих тварин або на сторінках притулку у соцмережах.
Зараз під опікою домівки знаходиться більше як сімсот тварин. Звичайно, що їхнє утримання не могло бути в тому числі без допомоги небайдужих людей. Адже вони дуже-дуже рятують нас тим, що не лишають домівку в такі складні для всіх часи. І ми дуже вдячні всім за цю підтримку і маємо надію, що вона буде і далі тривати і нас не лишить.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.